У Запоріжжі з нуля звели під'їзд багатоповерхівки, зруйнований ворожою ракетою у березні двадцять другого. Тоді загинуло двоє людей, ще зо тридцять постраждали. Будинок тоді думали частково знести, та все ж вирішили відбудувати з фундаменту зруйновані секції. Коли люди зможуть повернутися у свої оселі, знає Олена Каптюх.
Разом із виконробом крокуємо довкола відбудованої дев'ятиповерхівки.
Це ми відновлювали з нуля. Ви бачите, зараз вже закінчуються роботи по фасаду.
Територія будинку ще огороджена. Тут стоїть кран і купа будівельних матеріалів. Робітники кладуть цеглу на дев'ятому поверсі. А за два тижні вже працюватимуть над покрівлею.
Один під'їзд – це часткова реконструкція, і один під'їзд – це майже повне відновлення.
Два роки тому росіяни вперше запустили по Запоріжжю «Торнадо-С». Ракета влучила просто у торець будинку. Пошкодило і сусідню багатоповерхівку, що стоїть впритул. Тоді загинуло двоє людей і ще зо тридцять дістали поранень. Тамара Примакова у момент удару була вдома. Каже, ледь встигла сховатися, як будинок сколихнуло від удару.
Отсюда летіло все аж туди. І оці двері, і все. І балкон теж.
В її квартирі тоді вибило всі вікна і розбило балкон. Три місяці вона не наважувалась повернутися сюди. Жила у доньки. Зараз її квартира повністю відремонтована. В сусідньому ж під'їзді, що звели з нуля, ще голі стіни. Андрій шпаклює стіни. Сам він із прифронтового села Біленьке, яке росіяни зараз нещадно обстрілюють кабами.
Робимо для людей, щоб краса була.
У відбудову цієї багатоповерхівки вкладено дев'яносто мільйонів гривень. Нею опікується вже другий підрядник. Перший не впорався, отримав гроші і не доробив.
Є кримінальні провадження. На сьогоднішній день ведуться і претензійна робота, і слідство. Скільки вкрав, не буду братись оцінювати, тому що різні суми фігурують.
Новий підрядник обіцяє, що до кінця цього року власники тридцяти шести квартир зможуть повернутися додому. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.